Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. 12 червня о 9:41 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по вулиці Батозькій. Водій автомобіля «Шкода» синього кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Шевроле» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 12 червня о 10:46 камери відеонагляду зафільмували зіткнення автомобілів на перехресті проспекту Коцюбинського та вулиці Брацлавської. Водій автомобіля БМВ чорного кольору не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Volkswagen Touareg чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не потребуючи допомоги патрульної поліції, водії вирішили автопригоду за згодою сторін. 16 червня о 9:24 трапилася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Сітроен» білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіштовхнувся із екскаватором. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Сітроен» склали протокол. 16 червня о 12:29 камерами ситуаційного центру було зафіксовано ДТП на перехресті вулиць Київської та Академіка Янгеля. Водій автомобіля «Пежо» чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Hyundai» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.